Мене звати Мар'яна, мені тридцять п'ять років, і я капелан. Не так давно, в жовтні я закінчила капеланську академію і пройшла практику. І, ну, і ще коли вчилася, я вже практикувала. В принципі, ми їздили в Краматорськ, проводили для поліцейських тренінги і зараз продовжила тут, вже в Закарпатті. Я навчалася в капеланській академії, там йде відбір. Це має бути, по-перше, віруюча людина, то з неї має бути якась духовна освіта, і має бути досвід консультування або душоопікунства, ну, людей. І ми проходили, ну, тобто ми подаємо заявку, пізніше ми проходили такі як інтерв'ю, нас запитували, і вже тільки тоді роблять відбір.
Представники громадського формування «Капеланський патруль» у дві тисячі вісімнадцятому році запустили пілотний проєкт управління патрульної поліції Донецької області. За проєктом капелани мали підтримувати правоохоронців та допомагати їм під час роботи. Таким чином капелани почали працювати в інших підрозділах і містах. На сайті громадського формування «Капеланський патруль» пояснюють, що капелан – це підготовлений служитель, який надає послуги з морально-психологічної та духовно-емоційної підтримки правоохоронцям та членам їхніх сімей.
У нас в Україні немає штатних капеланів. Тобто штатний капелан – це капелан, вже який сидить і в нього є зарплата, ми вважаємося як волонтери. І як, яка наша місія? Знаєте, наш є лозунг «бути поруч». От бути поруч, просто з тими людьми, хто служить другим людям. Якщо брати наш капеланський патруль, ми по всій Україні, але в Закарпатті, виходить, що я перша, яка відвчилася іменно на капелана для поліцейських. Починалося, я казала, воно з патрульного, тобто разом в патрульній машині їхав капелан, і вони, ну, разом їхали. А зараз у нас, виходить, ну, тобто розширилося. Ми проводимо для них різні тренінги, виїзди для сімей поліцейських. Я можу от їздити на виклики по домашньому насильству. Ми розвозили подарки в сім'ї, малозабезпечені сім'ї і в сім'ї, де батько воює.
Досить так плідно. Ми вже почали працювати з минулого року. У нас вже є перший тренінг, організований для поліцейських саме по тімбілдингу. Дякуючи Мар'яні, ми зараз організували допомогу для поліцейських стрілецького батальйону. Мар'яна із інспекторами дотримання прав людини навідувалась до родин поліцейських, які воюють, відвідувалась, відвідувала сім'ї, підшефні сім'ї, і діткам надавали допомогу. Це такі родини, де багато діток, так само до різдвяно-новорічних свят.
Також Мар'яна Капустинська впродовж останніх восьми років допомагає жінкам і дітям, які зазнали домашнього насильства. Наразі працює над проєктом «Будинок сховище».
В травні буде два роки, як проект тут відкрили. Основна моя ціль, то есть, допомогти жінці, знаєте, Поміняти мислення. Дати їй зрозуміти, що вона класна, що в неї все вийде, що вона не винувата в тому, що вона, ну, попала в такі обставини. Зараз в проєкті у мене виходить шість жінок, дві з них це вже команда, чотири, які ще проходять програму, і чотирнадцять дітей. Все абсолютно безкоштовно.
В будинку сховища я вже дев'ять місяців. Я сюди попала як потерпіла від домашнього насильства, пройшла програму в ускореному темпі от, за чотири з половиною місяці і залишилася допомагати Мар'яні. Ну, на, на даний момент я виконую функції ф-, фахівця соціальної роботи. У мене є вища освіта фахівець соціальної роботи, менеджера, помічника. От. І крім цього, ще, е, у мене друга вища освіта – це фізкультура і спорт. Я багато займалася спортом. І починала я в цьому проєкті свою допомогу з того, що жінкам допомагала відновлюватись фізично, це проводила тренування із фітнесу. Е, я захотіла сама залишитися в цьому проєкті, тому що коли ти пережив на власному досвіді, е, цей стан, то хочеться допомагати іншим.
Руслана Гостюк, Михайло Пожега, Леонтій Николишин, Суспільне новини.